А поет-шістдесятник з Луганщини мав у себе вдома одну з найкращих бібліотек Києва, а його дім вважався опосередкованим опором культурного центра міста Київ, де збирались такі відомі письменники, як Ліна Костенко, Іван Драч, Іван Дзюба, Василь Симоненко та інші відомі особистості. А сам Василь Стус символізував цього письменника вусатим сонечком. Тож Іван Світличний – інтелектуальний і духовний лідер шістдесятників, чи, як трактує його тодішня радянська влада, небезпечний націоналіст. Слухайте у цьому відео. Іван Світличний був відомою постаттю та вважався лідером шістдесятників. Поширював самвидав, а за свою громадянську позицію майже 8 років перебував у неволі. Сам письменник Василь Стус присвятив йому не один зі своїх віршів, як от, наприклад, «Не можу я без посмішки Івана». Світличний ж відповідав взаємністю, написавши вірш і для Стуса, який так і називається «Стусові». Послухавши всі ці характеристики, у вас могло скластися враження, що Світличний був просто залежним від писання та культурного розвитку країни. Проте, якщо зараз написати в гуглі твори або ж збірки Івана Світличного, то інформації практично не знайдете. І тут постає головне питання, чому у сучасних інтернет-виданнях так мало Світличного. А все тому, що коли радянська влада забороняла письменникам публікувати твори, Іван, не здаючись, друкував їх поза радянською цензурою, тобто самвидавом або ж підпільними журналами. Тому твори часто не потрапляли на загал і зачасту зберігалися у приватних архівах. Саме через це потрапити статтям та збіркам у видавництво було дуже складно, і більш абсурдним є те, що все ж таки основна частина його творів була опублікована і визнана вже після його смерті. А саме збірка «Серце для куль і для рим», видана 1944 року. Сама назва вже відображає нам головні переймання письменника, що за свої вірші його переслідувала доля смерті. Проте, попри всі репресії, Світличний, як і всі шістдесятники, боролись до останнього. І коли радянська влада викривала підпільні літературні організації, відповідно і заборонявши їх, Світличний збирав громадян для літературних дискусій у себе вдома. Туди збирались дисиденти, поети та інші культурні діячі для літературних обговорень, передачі знань та літературної критики. Серед учасників можна вирізнити таких відомих діячів, як Левка Лук'яненка, В'ячеслава Чорновола, Ліну Костенко, Василя Стуса, Миколу Вінгаровського, Івана Драча, Михайлину Коцюбинську, Аллу Горську та інших. Ця підпільна організація стала наживкою для КДБ, і Світличний часто отримував попередження.
А учасники клубу іноді зазнавали і допитів, штрафів, і деколи навіть арештів. Але все продовжувалось недовго, і у 1972 році Світличного арештовують ніби за антирадянську позицію. Ув'язненим він був до певного часу, і все ж згодом його виправдали. Проте у 1980 році літературознавця зазнала нова хвиля репресій, і він був арештований за статтею 62 Кримінального кодексу УРСР про антирадянську агітацію і пропаганду. Йому поставили вирок 7 років таборів суворого режиму плюс 5 років заслання. Але через постійний холод, брак ліків, важку працю і допити його здоров'я поступово ставало гірше. У таборі він пережив інсульт, а згодом і другий. Після чого за сприяння правозахисних організацій на Заході Івана Світличного звільнили у 1983 році. Умовно достроково, тому що він вже просто не міг там вижити. Проте після звільнення його здоров'я аж ніяк не покращилось, а навпаки, ставало все гірше і гірше. І 25 жовтня 1992 року Світличний помирає. А поховали письменника на Байковому кладовищі у місті Києві, де поховано багато українських діячів. Але слава про Світличного не згасає. На честь його в Україні мають назви вулиці, його діяльність оспівується у театрах на широкомасштабну публіку і, на жаль, вже після смерті діяча його твори і збірки вважаються символом мужності і відваги. Сучасники кажуть, що він згорів за Україну, тому поважаємо і прославляємо письменну молодь зараз, не після того, як їх не стане. Нехай українська поезія та статті набирають нових барв і створюють шквал позитивних та гордих емоцій. Всім дякую за перегляд.